Кожен видатний музикант перед тим, як написати свій хіт, прослухав тисячі пісень. Кожен відомий письменник перед тим, як написати бестселер, прочитав сотні книг. Так само і кожен режисер перед тим, як зняти свій перший фільм, передивився десятки, а можливо навіть і сотні інших фільмів. Можливо, для вас це буде новиною, але сьогодні придумати щось кардинально нове практично неможливо. Тому кожен, хто починає знімати свої перші відео, в якійсь мірі копіює когось іншого. І насправді це єдиний правильний шлях для пошуку натхнення і розвитку своєї особистої творчості. Єдине в цьому плані я би не радив повністю копіювати чиюсь творчість і видавати її за свою. Тому для того, щоб якісніше робити свої відео, ви повинні дивитись більше унікального, різноманітного, ну і відповідно тематичного контенту для того, щоб сформувати свій стиль і для того, щоб колись хтось так само повторював за вами, як ви це робили на самому початку своєї творчості. Так само і я не є виключенням і постійно дивлюсь відео інших авторів. Це допомагає знайти якісь нові фішки і покращити якість вже моїх власних відео. А сьогодні я хочу поділитись з вами своїми останніми знахідками, які за останніх пару тижнів мені трапились на Ютубі. І мені здається, що це дуже цікаві канали, а у їх авторів можна підчепити багато цікавого і інформативного матеріалу. Одразу попереджаю, що канали англомовні, їх автори або з Америки, або з Канади. Але це не проблема, тому що сьогодні на всіх відосах є автоматичні субтитри, і якщо ви десь не встигаєте, щоб зрозуміти, вмикайте субтитри і одразу стане легше. І першим каналом, який я хочу порадити, це канал William Baker. До речі, всі канали сьогоднішньої підбірки носять назви імен своїх авторів, тому буду називати як є. І цей канал цікавий тим, що його автор в своїх відео повторює спецефекти з відомих фільмів. А саме цікаве, що ці спецефекти практичні, тобто практично без використання комп'ютерної графіки. Що корисного в цьому каналі? По-перше, ви дізнаєтесь, як робляться практичні спецефекти. Автор це дуже добре показує, показує різні підходи і постійно експериментує в своїх відео. А ще в процесі він розкриває базові речі, про які повинно, повинен знати навіть звичайний ютубер. Це, наприклад, робота зі світлом, як правильно поставити кадр, та й взагалі дуже багато базових корисних речей, які вам точно можуть знадобитися. Плюс, після перегляду його відосів стає зрозуміло, що створити справжню магію кіно можливо за копійки або навіть безкоштовно в себе в гаражі або в спальні. А ще перед тим, як відтворити той чи інший ефект, автор намагається зрозуміти, як це зробили автори фільму, який він намагається скопіювати. Інколи йому це вдається, тому що ця інформація є в відкритому доступі, а інколи він просто починає додумувати сам і навіть деколи перевинаходить той чи інший ефект, і результат е, практично не відрізняється від оригіналу. Особисто я передивився вже всі відео на цьому каналі, і перше відео, яке мені попало в видачі, це було відео про відтворення вибуху із фільму Oppenheimer. До речі, під час зйомок самого фільму Oppenheimer практично не було комп'ютерних спецефектів, і все, що відбувається в кадрі, це практичні ефекти, тобто воно відбувалося насправді. Дуже раджу подивитися цей канал тим, кому цікава магія створення кіно, і взагалі дуже цікаво дивитися, як автор шукає виходи з різних ситуацій, і інколи здається, що в нього нічого не вийде, але все одно в фіналі він добивається своєї цілі. Наступний канал, який я хочу порадити, це канал Isaac Carlton. Фішкою цього каналу є те, що автор в кожному своєму відео намагається за короткий проміжок часу, дуже часто це просто один день, зняти свою маленьку, але короткометражку. І кожного разу після того, як він викладає своє відео про зйомки, одразу за цим відео, буквально через пару хвилин, виходить вже результат його роботи. А для того, щоб людям було цікавіше кожного разу дивитись його нові відео, він ставить собі певні челенджі. Наприклад, в одному з відосів він спеціально заселився на одну добу в готель для того, щоб там відзняти свій короткий фільм. І найцікавіше, що він там не просто знімає, а починає писати сценарій тільки після того, як заселяється в цей готель. Тобто він ставить собі рамки в двадцять чотири години на створення свого власного короткометражного фільму. І чим же цікавим може бути вам цей канал? По-перше, ви побачите всі етапи створення реального фільму. Так, він короткий, але всі етапи, які проходить автор під час своїх відосів, вони, в принципі, робляться і в великому кіно. Також Айзеку приходиться приймати якісь нестандартні рішення, нестандартні прийоми зйомок, і дуже часто це насправді досить оригінальні ходи, які дають свій класний результат. Плюс практично завжди він користується виключно підручними матеріалами і тільки за рахунок світла, звуку, різних ракурсів зйомки створює справді незвичну і кіношну картинку. Ну і варто звернути увагу на сюжет, тому що практично в усіх відео відбувається якась містика, якийсь хорор, і в кінці в тебе відчуття, що ти би подивився продовження цього фільму. Особисто мені дуже зайшло одне з останніх відео, там, де він знімав фільм виключно під час перельоту до свого брату, який живе на іншому кінці світу. Тобто написання сценарію він почав тільки тоді, як попав в аеропорт, потім він летів на одному літаку, відзняв там один е- об'єм роботи, потім в іншому аеропорті він вніс якісь правки, і вже в наступному літаку він зайнявся монтуванням і, в принципі, фінальним виводом фільму. І як результат він прилетів до свого брата і показав йому готовий результат, і це був перший перегляд його фільму, в принципі. У Айзека дуже динамічний і цікавий контент, тому якщо ви почнете дивитись перше відео, я впевнений, що на ньому ви не зупинитесь і передивитись як мінімум декілька роликів за один раз. І третім автором в моїй сьогоднішній підбірці є Jesse Senko. Судячи з прізвища, я не здивуюсь, що колись його баба з дідом переїхали до Канади і він там народився, будучи вже в еміграції. На відміну від двох попередніх авторів, Джесі – це вже дорослий дядько. І заробляє він тим, що знімає рекламу, знімає документальні фільми, також він працює фотографом. І коли я передивився його портфоліо, я зрозумів, що в нього така досить незвична стилістика, картинка завжди прям кіношна, а в фотозйомці він часто використовує старі плівкові камери. Тому його творчість не можна назвати якоюсь банальною і звичайною. Коротше кажучи, по факту він заробляє тим, що знімає відео і знімає фото. Це його професія вже протягом багатьох років. І це насправді є вирішальним фактором в його відосах. Тому що коли він ділиться якимись кіношними лайфхаками, дає якісь поради, розповідає про покупку, там, наприклад, нових камер чи використання старих камер, він це все паралельно доповнює історіями життя і історіями зі свого робочого досвіду. І коли я натрапив на його канал, я зрозумів, що для мене це, мабуть, найкомфортніший ютубер в такому розмовному форматі. Я готовий слухати його просто без зупинки. І коли ти дивишся його відео, здається, що ти розмовляєш з якимось своїм старим прадідом, який прожив вже сто років, знає це життя вже вздовж і впоперек. І в його словах просто ти не на хвилину не сумніваєшся. Тобто все, що він каже, ти сприймаєш як істину. Це насправді дуже цікаве відчуття, тому що коли я дивлюсь інших ютуберів, дуже часто мені хочеться перевірити їхні слова там, чи просто передивитись е, якісь думки інших авторів. Коли розказує Джесі, е, мені якось не хочеться кудись іти, мені хочеться просто додивитись це все до кінця і переключити скоріше на наступний відос. І, до речі, коли я тільки думав над створенням цього каналу, коли я планував, як буде виглядати моя картинка, про що я буду розказувати, в якому форматі я буду знімати, в мене в голові вистроїлась така чітка картинка, чого я хочу досягти. Це стосується не тільки конкретно буквально відео там, чи, чи можливо, інтер'єру, в якому я буду знімати. Мені важливо було навчитися подавати інформацію так, щоб це не було перегружено якимись ефектами, і при цьому, щоб мене додивлялись до кінця. Тобто це та робота, яку я веду ось прямо зараз. Я хочу навчитися так робити, щоб комфортно було усім. І вже після того, як в мене сформувалась моя картинка ідеального каналу, я натикаюсь на канал Джесі і розумію, що це от саме він.
Тобто для мене його канал в такому форматі наразі є еталонним. Це стосується і зйомки, і кольору відео, і обстановки, в якій він знімає, і найголовніше, оця сама подача, з якою він розказує мені ті чи інші речі. Насправді дуже важко пояснити словами, чому цей канал так мене зачепив. Я раджу вам особисто передивитись його відоси, але майте на увазі, що дивитись треба не на ходу, не на перемотці, а атмосфера має бути, знаєте, спокійна, комфортна, ви маєте сісти, ввімкнути, краще на якомусь телевізорі, і просто е, вникнути в те, що він розказує, послухати його дуже уважно, подивитись, як він подає матеріал. Е, таких каналів наразі, я не знаю, дуже мало чомусь, тому що всі хочуть під, підлаштуватись під якийсь стандарт, а він, в свою чергу, дуже часто в своїх відео розказує про те, що ви нікому нічого не, не, пови, не повинні, не должні, ви просто робіть те, що вам подобається, ось і все. І ви рано чи пізно вийдете на той рівень, який ви хотіли, причому, при цьому ви не будете підстраюватись ні під кого, не будете ламати свій стиль, а навпаки створите своє, щось особливе, і у вас обов'язково буде своя аудиторія. Тому для тих, хто любить неквапливі відео, кому цікаві історії, а не просто сухі факти, я дуже раджу подивитись цей канал, і ви знайдете там для себе дуже багато класних лайфхаків, про які розказує автор. І найцікавіше, що він подає цю інфу як максимально досвідчений чувак. Він не зупиняється на якихось дрібницях, про які багато блогерів прям по черзі розказують. Він розказує прям по фактам. От що тобі точно пригодиться, а на що ти можеш взагалі не звертати уваги. Яку камеру ти не вибери, якщо в тебе руки не так працюють, як треба, нічого в тебе не вийде. А ось якщо ти справді стараєшся, якщо ти любиш свою роботу, не зважаючи ні на що, ні на техніку, ні на обставини, ти обов'язково доб'єшся свого результату. В принципі, на сьогодні це все. Якщо ви знаєте якісь круті канали, якісь, знаєте, може, нішеві канали, не заїжджені, але цікаві, з цікавою подачею чи з цікавою інформацією, напишіть про них в коментарях. Прям залишайте ссылки на ці канали або назви цих каналів. Я обов'язково подивлюсь, тому що, як не дивно, зараз знайти щось справді таке годне, знаєте, автентичне дуже важко. Всі копіюють один одного, і ти просто перемикаєш різні канали, а по факту дивишся одне й те саме. Тому, якщо знаєте щось цікаве, пишіть про це в коментарях. Можливо, ви натикались на мої канали, які вам порадив, напишіть, що ви про них думаєте. Ну і якщо це відео набере хоча б сто переглядів, бо мені здається, що воно нічого не набере, я зніму якесь інше продовження з підбіркою інших каналів. Ці канали були про натхнення, про творчість. Наступний список каналів буде вже більш технічний, там буде багато практичних прийомів і, в принципі, може стати в нагоді насправді прямо тут і зараз під час зйомки якихось комерційних проєктів. Все, як завжди, не прощаюсь, кажу до побачення і всім пока.